Військові експерти, в тому числі і ви, пане Євгене, констатуєте, що через затримку американської допомоги вже маємо критичний брак снарядів на фронті. І чому так відбувається з боку Сполучених Штатів, вже багато проговорено, а зараз хотілося б розібрати ситуацію з боку Росії. Чи спостерігаєте ви, що вони якось суттєво змінюють свою тактику, так як вони, як вони би не могли це робити, якщо би допомога прийшла вчасно?
Справа в тому, що їм не треба нічого особливо змінювати. Вони дійсно користаються оцим вікном можливостей, яке їм створили трампісти. Це дійсно те, скажімо так, на що ніхто з нашого боку не закладався, а з їхнього боку ніхто навіть не сподівався. Ми ж добре знаємо їхні плани. Вони дуже розраховували на те, що в кінці двадцять четвертого року оберуть Трампа, і тоді з двадцять п'ятого нам обріжуть постачання зброї і Б К. Але те, що зусиллями трампістів це станеться на рік раніше, ну, на це Кремль не міг навіть надіятись. Ну, на жаль, от прилетів такий чорний лебідь, прилетів не на нашу сторону. І е, проблема дійсно дуже велика. Міняти щось росіянам не треба. В них і так, по-любому, на цю зиму було е, заплановано таке м, повзучий наступ. Саме повзучий, тому що не йдеться про якісь великі прориви, і зараз не йдеться. Е, навіть попри снарядний голод, е, тут же ж є сили двох сторін. Їм нема ким і нема чим наступати на Харків, на Київ, там, тим більше там десантуватися під руським городом Одесою. Їм, що називається, з їхньої точки зору, їм, дай Боже, хоча б Кринки нарешті назад взяти під контроль, поки не справилися. От, але при тому всьому саме на лінії фронту в них і так на цю зиму був запланований наступ. Фактично він почався, ну, в той самий момент, як, ну, скажімо чесно, видихнувся наш літній наступ. Коли е, восени ми, ми перестали рухатися вперед, вони одразу ж буквально контратакували, вони перейшли до цих контратак по всьому фронту. І е, ті напрямки, на яких вони е, поставили собі дуже чіткі цілі саме от на цю зиму, вони зрозумілі. Це Слобожанський напрямок, де вони все ж таки, е, ну, вони е, з червня минулого року б'ються за Куп'янський Лиман. От з червня минулого року триває е, з їхнього боку спроба е, віджати в нас е, Куп'янський Лиман і е, вийти на лінію річки Оскол, щоб далі вже по ній побудувати таку достатньо міцну оборону на тривалий час. І на, е, на Донеччині це, звичайно, Авдіївка. От е, в них, в них однозначно є саме політичний наказ взяти Авдіївку. Я підкреслюю слово політичний, бо ну, я не вважаю російських генералів там великими полководцями, от, ну, не зробили вони нічого такого, але вважати їх повними ідіотами теж було б невірно. І тому я гадаю, що е, жодний їхній генерал е, все ж таки з власної волі стільки людей за Авдіївку не клав би. Тут явно є наказ вищий, ніж від генералів, який вони просто не можуть не виконати. От государь сказав дай, дати йому Авдіївку. Е, щоб ви зараз, щоб ви розуміли, наразі в Авдіївці співвідношення втрат один до дванадцяти.
Тобто за кожного нашого захисника чи захисницю, які там в абсолютно страшних умовах, але дуже ефективно виконують свою роботу, от за кожного загиблого нашого там лягає дванадцять орків. При такому співвідношенні, насправді, ну це страшно казати, але в війні взагалі дуже страшна арифметика. Насправді нам вигідно було б якомога довше саме не просто утримувати Авдіївку, а саме отак використовувати її як таку ну, жахливу м'ясорубку, в якій перемелюються їхні резерви. От один до дванадцяти – це, ну, ідеальне співвідношення втрат. До речі, це заодно е, такий маленький автоп, це відповідь тим мудрагелям, які, е, я таке чув навіть від цілком адекватних людей, от, але от люди не дають собі праці трошки додумати. От я чув цей аргумент, що, Боже, ну скільки б ми не мобілізували, але ж росіян все одно більше. От ми закінчимось, а вони все одно ще будуть. Ну оцей от аргумент, коли просто порівнюється, що нас в принципі менше, ніж їх, от нас менше приблизно в три-чотири рази. В три-чотири рази. Відповідно, так само в три-чотири рази менше мобілізаційний резерв. Е, а при тому втрати, вибачте мене, один до дванадцяти. От тому, ні, не всюди така, ну, в Бахмуті була сім.
Але ж не всюди така ситуація, чи, чи всюди? Це Авдіївка.
Ні, в Бахмуті була до семи до восьми. От, е, ну, десь в середньому по фронті десь один до п'яти. Десь в середньому по фронту десь один до п'яти. Ні, Авдіївка – це саме крайній екстремальний випадок, саме тому я і кажу, що як це не жахливо, але нам це вигідно. От, щоб вони саме так перемелювалися. Ну, але, е, але в Авдіївці дуже важко, тому що е, співвідношення сил там зараз один до двадцяти. Тобто, от дивіться, така арифметика. Е, на одного нашого захисника приходиться двадцять наступаючих орків, от дванадцять лягає, поки він живий, ну, але ж далі він гине і вісім заходить. От, власне, в такий спосіб вони там просуваються. Тобто, ну, е, стримувати ворога, якого в двадцять разів більше, е, практично без артилерії, ну, це дійсно стає чим далі, тим менш можливим. Тобто, ну, не хочу нічого пророкувати, але, скажімо так, ситуація е, дуже тяжка саме, причому мені чітко якраз, от я буквально позавчора спілкувався з хлопцями, які от заїхали в Київ, е, от прямо звідти, прямо з Авдіївки, вони заїхали там по потребах свого підрозділу. І питаю, кажу, то чого найбільше бракує, кажу, підкріплень чи снарядів? Каже, розумієш, каже, при такій ситуації з снарядами підкріплення посилати нема смислу. От, е, каже, да, каже, до того ми самі казали, дайте нам ще людей. Але зараз, каже, коли арта майже замовкла, нема сенсу. От ми справляємося тими силами, які є. Якщо підвезуть снаряди, будемо ще дуже довго справлятися. Якщо снарядів так і не буде, ну, таке, скажімо так, е, можливо, можливо, і доведеться навіть відходити. А з снарядами це не та ситуація, коли треба кричати, а, в Авдіївку не завезли снаряди. Якраз е, проблема в тому, що це саме по всьому фронту. От саме нам в Україну не завезли снаряди, при тому йдеться вже і про сто п'ятдесят п'ятий калібр, і про сто п'ятдесят другий калібр, і навіть про сто двадцяті міни.
Відповідно, хлопці і дівчата намагаються максимально це компенсувати якось доступними засобами, тобто, в першу чергу, еф пі ві-дронами. Але, ну, будь-хто, хто дотичний до війни, чудово знає, що еф пі ві-дрони не заміняють насправді собою арту. еф пі ві-дрони дуже вписались в цю війну і навіть певною мірою її поміняли, але це не заміна арти, це якраз чудове її доповнення. От коли з дальніх відстаней великими калібрами працює арта, а от те, що вже доповзло на значно ближчі дистанції, от там вже зустрічають дроноводи. От, а зараз доводиться фактично майже не вражати цілей віддалених, а просто доводиться весь час чекати, поки всі ці м'ясні хвилі докотяться на відстань, де можна вже їх діставати дронами. А це, це дуже різні історії, скажімо так. От, ну, я, я вже мовчу про те, що еф пі ві-дрони не для всього і годяться. По бронетехніці годяться, по особовому складу набагато менш ефективні, бо витрачати по дрону на кожного орка – це не діло, а радіус враження в нього зовсім не такий, як артилерійського снаряду. Тому таке. Е, насправді ж є ж співвідношення втрат, воно доволі добре відоме. Якщо по бронетехніці зараз вже е, приблизно половина, а по деяких даних навіть більше половини бронетехніці вражається саме дронами, е, то по особовому складу як було, так і є. вісімдесят відсотків втрат саме від артилерійського вогню. От це все стосується, до речі, обох сторін в цій війні, і в нас, і у орків вісімдесят відсотків втрат саме особового складу – це арта. І от коли в нас зараз арта вимушена замовкати, то відповідно доводиться всі ці страшні м'ясні штурми, їх доводиться відбивати саме в ближньому бою. От їх доводиться підпускати і зблизька знищувати. Це зовсім інша історія, така виснажлива і важка. От, ну, але що ж, це те, що від нас не залежить, що там станеться в Конгресі США, домовляться вони чи не домовляться. Ми маємо бути готові до обох варіантів. Тобто, ну і насправді, чим далі, тим більше сигналів, що нам варто готуватися і до гіршого сценарію. Якщо в результаті все ж таки вони домовляться, ну зітхнемо з полегшенням, але якщо ми тим часом вже зараз почнемо готуватися до того, що не домовляться, то в будь-якому разі ці приготування зайвими не будуть. Вони в будь-якому разі нам підуть на користь, навіть якщо потім все повернеться до кращого варіанту, але все, що ми зараз би зробили для того, щоб максимально забезпечувати себе самим, воно по-любому дуже не зайве.